Математика, урок 8, частина 4. Тема уроку – нумерація багатоцифрових чисел, задачі на рух, швидкість, одиниці вимірювання швидкості. Попрацюємо з вами із таблицею класів та розрядів. Повторіть назви класів і розрядів. Чудово! Пригадаємо з вами, що потрібно робити для того, щоб прочитати багатоцифрові числа. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Ну що ж, спробуйте самостійно поділити на класи та прочитати кожне число. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. Перше число 250 мільйонів 119. Друге число 234 мільйони 998 тисяч. Третє число 5 мільйонів 876 тисяч 300. І четверте число 60 мільйонів 125 тисяч. Попрацюємо з вами із завданням від чарівниці чисел. Запишіть найбільше та найменше чотирицифрові числа за допомогою цифр 0, 1, 5 і 7. Умова. Цифри в записі числа не повторюються. Які це в нас будуть числа? Найбільше та найменше чотирицифрові числа. Так, найменше чотирицифрове число, яке можна скласти із цифр 0, 1, 5, 7, де в нас цифри не будуть повторюватися у числі, це 1000, правильно, 1057. А найбільше число 7510. Поділіть ці числа на класи.
Так, у кожному числі буде по два класи – клас тисяч та клас одиниць. Запишіть у робочому зошиті сьогоднішню дату, класна робота, завдання 4. Виконайте дію над іменованими числами першим способом, тобто додавання у стовпчик. Наприклад, 3 кілометри 500 метрів додати 5 кілометрів 100 метрів. Ми метри додаємо до метрів, кілометри додаємо до кілометрів. Отже, 600 метрів і в кілометрах 8 кілометрів, і результат буде 8 кілометрів 600 метрів. За такою самою аналогією ми віднімаємо. Від 8 кілометрів 200 метрів відняти 6 кілометрів 150 метрів. Правильно, від 200 відняти 150 буде 50 метрів, а від 8 кілометрів відняти 6 кілометрів – 2 кілометри. І в результаті буде 2 кілометри 50 метрів. Перегортаємо з вами сторіночку у підручнику, це сторінка 38, і закриваємо робочі зошитки. Пригадаємо з вами із попереднього уроку, що потрібно робити, щоб виконати ділення з остачею. Прочитаємо спочатку навчальну одиницю. Ділення з остачею – це випадок ділення, коли ділене не ділиться на дільник. Наприклад, 7 поділити на 2 дорівнює 3 в остачі 1. Перевірка. 3 помножити на 2 і додати 1 дорівнює 7. І ми з вами спробуємо допомогти торнадо виконати ділення з остачею. Якщо ви зрозуміли, як виконується ділення з остачею з попереднього уроку, можете поставити відео на паузу, виконати ділення з остачею, а потім перевірити. Якщо трішки не зрозуміли, тоді слухаємо пояснення першого ділення, першого виразу 28 поділити на 8, а значення другого виразу спробуєте знайти самостійно. Отже, 20 поділити на 8 дорівнює. Націло ми не можемо поділити, тому ми добираємо таке число, щоб ділилося на 8, але було меншим за 20. Так, це буде 16. Тому ми записуємо 16 менше за 20. Відповідно, тепер ми 16 ділимо на 8 і отримаємо. Так, в результаті отримаємо число 2. Це в нас буде ціле число.
Знаходимо остачу. Нас за умовою 20 ділимо на 8. Але ми поділили 16 на 8. Тобто від 20 ми віднімаємо 16 і отримаємо 4. І запишемо з вами 2 з остачею 4. Робимо перевірку. Щоб зробити перевірку, ми беремо число, вірніше результат, який у нас вийшов при діленні, тобто ціле число, цілий результат – це 2. 2 множимо на дільник, на 8. І до цього всього додаємо остачу 4. Так, і отримуємо в результаті число 20. Отже, ми знайшли результат правильно. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте виконати ділення з остачею у другому виразі. Перевіримо. 17 поділити на 7 не ділиться в нас націло. У нас ділиться 14. 14 у нас менше, ніж 17. 14 поділити на 7 дорівнює 2. Знаходимо остачу. 17 відняти 14 дорівнює 3. Отже, в результаті ми отримаємо 2 і в остачі 3. Перевірка. 2 помножити на дільник на 7 і додаємо остачу 3 і дорівнює 17. Знайдіть число, яке в результаті ділення на 3 дає число 7 і в остачі 2. Так, правильно, ми число 7 помножимо на 3 і додамо остачу 2. Так і запишемо. 7 помножити на 3 додати 2. 7 помножити на 3 – 21 та ще 2 – 23. Отже, яке число було задумане? Так, було задумане число 23. В наступному завданні допоможіть порівняйку порівняти числа. Запишіть відповідь за допомогою нерівності. Наприклад, 60 200 і 62 900. Так, 60 200 буде меншим за 62 900. А тепер поставте відео на паузу і порівняйте наступні числа самостійно. Перевіримо з вами. Отже, 1620 буде більше за 620. Число 8100 буде більшим за число 8010. І число 5007 буде меншим за число 7005.
На сьогоднішньому уроці ми з вами відкриваємо ще одну сторінку мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Любов Яковенко. Сьогодні ми з вами ознайомлюємося з новим видом задачі – задачі на рух. Прочитаємо з вами інформацію від Вундеркота. Сьогодні ти ознайомишся з новою фізичною величиною – швидкістю і навчишся розв'язувати задачі на рух. Швидкість – це фізична величина, що показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу – одну секунду, одну хвилину або одну годину. У фізиці, це одна із наук про природу, швидкість позначають маленькою латинською буквою В, час маленькою латинською буквою Т, а шлях маленькою латинською буквою С. Час Т вимірюють у секундах, хвилинах або годинах. Шлях С у сантиметрах, метрах, кілометрах. Швидкість В у сантиметрах за секунду, в метрах за секунду, кілометрах за секунду, кілометрах за годину тощо. Розглянемо з вами зразок розв'язування такої задачі. Прослухайте умову. Заєць їде на моторолері зі швидкістю 9 км за годину. Який шлях він подолає за 2 години? Міркуємо так. Щоб знайти пройдений шлях, потрібно швидкість руху помножити на витрачений час. Відомо, що за годину заєць проїжджає 9 кілометрів. Щоб дізнатися, скільки він проїде за 2 години, необхідно 9 помножити на 2. Отримаємо 18. Отже, за 2 години заєць проїде 18 кілометрів. Запишемо коротку умову, розв'язання і повну відповідь задачі. В дорівнює 9 км за годину. Це в нас швидкість. Т дорівнює 2 години. Це в нас час. С – відстань, знак питання кілометрів. Розв'язання. Запишемо з вами формулу знаходження швидкості. S дорівнює В помножити на Т.
І потім ми записуємо саме розв'язання. 9 помножити на 2 дорівнює 18 кілометрів. Записуємо відповідь. 18 кілометрів заєць подолає за 2 години. І саме з вами зараз ми спробуємо розв'язати задачу на рух. Сторіночка 40 у ваших підручничках. Отже, перед тим ми з вами прочитаємо навчальну одиницю. Задачі, одним з компонентів яких є швидкість, є задачами на рух. Щоб знайти пройдений шлях, потрібно швидкість руху помножити на витрачений час. S дорівнює V помножити на T. Візьміть маркери і виділіть формулу, яку потрібно вивчити. Так, це S дорівнює V помножити на T. А тепер поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Ну що ж, спробуємо з вами розв'язати задачу на рух. Допишіть умову та розв'яжіть задачу. Мотоцикліст їде зі швидкістю 50 км за годину. Який шлях він подолає за 3 години? Отже, нам відома швидкість, так, швидкість 50 км за годину. Як позначають швидкість? Латинська літера В. Отже, В дорівнює 50 км за годину. Нам відомо ще час, так, адже в запитанні стоїть, який шлях він подолає за 3 години. Час 3 години, отже, Т дорівнює 3 години. І шлях у нас позначається літерою S латинською. S – знак питання кілометрів. У розв'язанні у нас записана формула S дорівнює V помножити на T. Тобто, щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість помножити на витрачений час. Так, ми 50 множимо на 3 і отримуємо 150 кілометрів. Так який шлях він подолає за 3 години? Так, правильно, 150 кілометрів шляху подолає мотоцикліст за 3 години. А зараз, використовуючи дані таблиці, спробуйте скласти задачу на рух, у якій потрібно знайти пройдений шлях. Поставте відео на паузу і самостійно спробуйте скласти задачу на рух.
Чудово! Сторіночка 41. Ви знаходитеся на сторінці великих перегонів. Ти учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі, та обведи його. Умови авторалі. Потрібно за 4 хвилини виконати запропоновані завдання. Якщо правильно виконаєш усі завдання, то одержиш нагороду. Розфарбуй свій трофей. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте 4 хвилинки і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Чудова робота!